Просто дивовижне озеро. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нова локація. В цьому році, в цьому сезоні я ще тут ні разу не був, це вперше. Чим цікава ця місцина? В першу чергу крупним карасем. Іноді влітає така риба, як лінь. Тож сьогодні я підібрав таку погодку, ну непогано, скажімо так, і будемо пробувати ловити тут трофейних карасів. По рівню води скажу вам, що наперли його сьогодні багато. Ну, я то знаю, який рівень тут повинен бути відносно минулого навіть року. Устаканився я отак от в очереті, тут на зав'язках прив'язався, щоб не дуже тіліпало. І так от у нас будемо рибалити на відкритому. Вітер, звісно, трохи погулює, але не такий, щоб із-за нього щось перейматись. Дивіться, сьогодні ми рибалимо на поплавок, я з собою взяв дві балонки. А? Як гармонічно виглядає. Катушечки Вікінг білі і самі Blast Bolo від Brain, також білі лутки. 6-метрові, до речі. Відразу нам треба замішатись прикормкою, потім відмірятись по дистанції і вже тоді починати рибалку. Так, по прикормці у нас сьогодні все доволі таки просто. Якщо ми виїхали за трофейним карасем, використовуємо прикормку на карася, звісно. Це інтеркріль часник. Карась вже на чесночок дуже-дуже класно реагує. Преміум серія, новинка цього року. Якщо я цілеспрямовано їду на карася, я з собою стараюсь завжди брати пшоно. Раніше я його варив, а зараз є така нагода його купити. Тому що 3KBaits випускає отаке замечательне пшоно. Карась і пшоно – це дуже-дуже рядом дві такі теми. Всі ми прекрасно пам'ятаємо ще з дитинства. Ну, я по дитинству завжди варив пшоно, не знаю, як ви. Ну і так, вішенкою на торті у мене завжди крілєва олія. Масло криля. Я іноді використовую атрактант, крілеву муку, а іноді масло криля. Воно також теми близько-близько одна від одної, тому що ну, це от витяжка виходить. Поки прикормка настаюється, ми розпаковуємо вудку і якраз визначимось по дистанції, де вона у нас буде знаходитись, щоб розуміння було, куди саме кормитись. Блін, яка красотка, ти що? Ну от, коли візуально риболову снасть подобається, друзі, вона і ловить буде. Дивіться, поближче покажу, що у нас по прикормці вийшло. Дуже класна фракція, як для трофейної риби.
3 хвилини і вона просто чудово ліпиться. Робимо такі кульки невеличкі і будемо вже точечно прокармлювати поплавочок. У мене навіть ще отака кулька по закорму залишилась. Будемо дивитись, наскільки класно там риється риба. Якщо прям буде виривати там ями, то через деякий час ще докормимо оцю кульку. По наживці ми стартуємо, як зазвичай для карася. Це у нас черв'як в парі з пінотестом. Отакі от пуфіки від G-Stream. В даному випадку горохові. Ну що, понеслась? Стартанем, мабуть, з однієї вудки, а там далі воно покаже. Є у мене ще одна. Будемо дивитись по кльову. Так, хочу ще трохи поближче до берега під рогозою закормити. Якраз ця кулька туди і піде. Обов'язково. А ну. Ух ти! Ух ти! Та невже? Друзі, неочікувано. Досить, досить, досить неочікувано. Гля, та й хороший же ж карась, ё-моё. Фу. Гля, і хороший карась. Так що, я не поняв. Ми воду набираємо чи що? Ого. Чесно кажучи, надії на покльовку вже було мало. Я по телефону сидів з Андрюхою, розмовляв, він десь там на берегу сидить, також десь годину назад приїхав. Взагалі карась навіть не риється. Це чи один зальотний якийсь, чи він просто сьогодні неактивний. Звісно, далі будемо впиратися, сидіти. Початок є і гарний карасик, друзі. Ви бачите, така рибалка активна, що я вже навіть собі <laughs> чая налив. Думаю, все, можна сидіти пити чай, тому що кльова взагалі нема. Але ж таки, розтормозка. Нормально карасик нас так розшевелив. Блін, цікаво. Ой, чайок ще гарячий, якраз перенаживляємось.
З таким кльовом, звісно, може і другу вудку варто поставити. Ну, не знаю, поки що посидимо на одну. З самого ранку сьогодні температура плюс 6 була. О, покльовочка. Давай, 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 давай. І повів. Ой-ой-ой-ой. Ух ти, що там за кабан? Друзі, просто нереальна риба. А-ха-ха-ха-ха-ха. Ти що? Давно я хижака не ловив. Дивіться, який красень. Спокусився на пуф з черв'ячком. Гарна окуніжка. Слушай, ну давив со старту так, я думав, там лінь кілошний. А воно такий окунь. Ну да, окунь вже, видно, відтерся. Ікру скинув. Можна їхати окуня цілеспрямовано ловить, до речі. Окуня відразу випускаємо. Десь туди. Єсть. Так, приплутав чи ні? Та наче ні. Хорош. Слушай, я ж усі привтичив трохи. Відкрив телефон подивитись. Повертаюся, тут уже поплав лежить. Ой, ну це і взагалі, глянь. Це взагалі прям красень. Хорош. Це грамів 600, мабуть. Тут навіть пацака проситься.
Ну це кабан. Гля, це просто кабанюра. Хорошо, що з собою сьогодні підсаку взяв. Я б таки, щоб цього навіть зважить. Ну, 600 грамів тут законно, просто. Перший, мабуть, грамів 450. Подивіться на цього красеня. Та ти що? Ага, фіг там. Майже 700. 680 грамів. Зафіксували ваги. Монстр просто. Ну да, перший також, ви бачите, крупний карась, але цей, ну да, десь 450, можливо, до півкіла. До речі, я пробував і тут на запасному вікні, ближче до берега, під рогозом. Але ніфіга. Ну, бачите, на чистому час від часу, дуже рідко покльовки є, але карасі, да? Ти диви, і другий кряду. Я ще не встиг от першу перезакинуть, як тут поклала поплавок. Ну, цей дещо менший. Але, цього можна і так підняти. Ну, такий заладошечний красень. До речі, бачите, я сюди і опарик поднаживляв. Хорош. Третій карасик, друзі, та невже? Невже сьогодні щось у нас получиться? Я вже сижу такий, думаю, чи його додому, чи що його вже. Тому що, ну, настільки трудова рибалка. Але оцей от 700-грамовий карась, ну таке, знаєте, трохи надії мені піддав, адреналінчику підвкинув, тому давайте сидіти. О, це вже більше щось на правду схоже. Так от покладемо подсаку, щоб не випригували. Все, перезакинувся, тепер можна і чайок попити.
Єсть! Ой, хорош! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Друзі, це взагалі якийсь монстр. Да. Та ти що? Це, можна сказати, третій кряду. Дивіться, я тільки-тільки що перезакинувся. Ну, це, я скажу вам, не більший, чим той, що під 700 грамів, але цей набагато жвавіший. Він, ну, дуже сильна риба. Але такий, за полкіло точно. Давайте в руку його. Ну, це 600 десь, да. Це якраз то десь 600, дивіться, яка гарна риба. Та ну, звісно, такі карасики клюють. А ось давайте порівняємо. Ну да, дивіться, якщо це скільки, 670, то цей 600, да, десь такий є. Хорош. Отак от, друзі, буває на риболовлі. Сидиш і вже такий, типа, і надію потрохи втрачаєш. Що його додому їхати, чи не їхати, що сидіть, не сидіть. Одна покльовка в 1,5 години. А тут тобі кряду, я не знаю, на протязі 10 хвилин ми втягуємо 3 карасі. І які карасі, друзі. Слухай, ну напор, конечно, у них дуже серйозний. Прям така тяга. Підсікаєш таке впечатлення, що там, я не знаю, сазанчик невеликий сидить. Ну, що значить дикий карась на дикому озері. Єсть! Єсть! А ну підходь, подивимось на тебе. Ні, ну це теж один із найбільших за сьогодні. Ух ти шо! Гля. Друзі, а колір. Ви бачите цей колір? Це просто якийсь кайф для очей. Такий прям з золотистим відливом. Він вже без ікри, мені здається. Але якби був ікорний, то такий, мабуть, підкілошний би був.
Красавчик. Ну, три штучки у нас майже один в один. Цей також, мабуть, під 700 грамів. От у нас самий великий. Бачите, та вони майже однакові. Цей просто що ще, мабуть, з ікрою. А цей вже, мабуть, скинув. От ви розумієте, наскільки важливо на риболовлі терпіння і усідчивість. От після першого карася, аби я ще не посидів на 20 хвилин, да, довше, а почав би збиратись, то все, я б уже, мабуть, вдома був би. Офігеть! Це просто жестяк якийсь. Він таке, як косяками ходить. От тільки що другий кряду. Тільки-тільки закинув. Як сказати, закинув? Не встиг закинуть. Тільки наживка на дно лягла, буквально там пару секунд. Я вудку навіть не поклав. Пару секунд і все. І отакий от красавець черговий. Ти що? Це також півкіла плюс. А, ви бачите, він вже починає кормитись там на вікні. Це означає просто одне, відкрив рота. Слухай, такими карасями їх до десятка піймаєш і вже піввідра риби. Підходь. Заплавник зачепився. Хороший карась. Бачите, бласт його як вимотав. Він вже не сопротивляється. Красавчик. Такий, як, мабуть, самий-самий перший.
Це що, щука? Да. Офігеть. Я прям такого не пам'ятаю. Це ж пощастило, що вона так взяла. Ви бачите, що гачок саме по щелепі дав. Щука на поплавок — це, конечно, мощно. Нічого не скажеш. Офігеть. Ну біжи, я все одно б тебе відпустив. Хотів ще сфоткать, ну, не судьба. Ух ти! Красавчик. У, хороша риба. Да. Оце, друзі, щоб ви розуміли, я саме за таким карасиком сюди і їхав. Хорош. Дивіться, який мамонт. Ну от як не кайфувати від таких карасів? Взяв з собою сьогодні підсаку, на що я її брав? Майже не користуюсь. Ні, ну якщо втягнуть би ліня на півторашку, <laughs> звісно, я б його в підсаку взяв. Сьогодні в процесі риболовлі я не підіймав таку тему, як оснастка, просто для розуміння, щоб ви понімали, на що я рибалю. XL 57 від Смарта, така японська ліска. І Brain Beast гачки. У мене покльовка, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой, хтось повів. Отакий карасямба. І отак удочка от відпрацьовує. Фу. Просто в онлайні я вам за оснастку розказував і клюнув такий класний карасик.
Ну, ви знаєте, аби я знав, що отак з кльовом буде, то я б сюди поїхав, мабуть, десь к 8 ранку. А так я просто рано-рано виїхав, ну а сенсу як такового не було. Мабуть, до 7 взагалі кльову не було. Ну, а зараз, бачите, розклювався, покльовує карасик. Давай, давай, давай. О, хорош. Торпеда. Ти гля, що витворяє. Хороший дядя. Ну, це, мабуть, друзі, нехай буде на коня оцей лапоть. Ух-ух-ух-ух-ух. Тільки не уйди. А ну-ка, конечно, на свой страх и риск таких підіймать ліскою 02. Що ж, друзі, коротенька фотосесія. Ай. Ну, дивіться, скільки у нас сьогодні риби я піймав, я і не рахував навіть. 3, 3, 3, десяток. Наче десяток карасів, але ж карасі самі бачили які. Рибу я з собою сьогодні брати не буду. Давайте відпустимо на таку полянку, дивіться. Ну, тут сполучення є. Зараз він вийде. Ух ти, глянь, як стартанув один. Красавчик. Крупний капець карась. Зараз буду на сонці вигріватись. Давай, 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 давай. Давайте і цих зараз подальше. Ух ти, торпеда, ви бачили? Цей відразу пішов. Мабуть, самий крупний. Ці тут втичать. Ого. Та ні, не туди. Фу. Бризкав все у мене. Давай. І цих розвернемо.
От і все, друзі, їду додому вже готуватись до завтрашньої риболовлі. Так що не пропускайте нові відоси. Хто не підписаний, обов'язково підписуємося. На завтра у мене в планах не карась, зовсім не карась, це тільки-тільки трофейна риба. Нещодавно ми таку ловили. Пам'ятаєте, коли вудка у нас прям в бублики, такі машини, а ну йди сюди. Тому буде дуже цікаво, чекайте на нове відео. На сьогодні все. Бувайте!